Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас, ой, Господи, 9:41. Робимо карту дня на єгипетських таро. Там мені дівчинка писала, відкладіть ту колоду Уейта, не треба. Ну, типа, що вона негатив показує. От вона і показала той негатив. Бачите? Тобто тут в тому все і питання, що дві колоди, це дві колоди. І там іде вже, якщо, знаєте, якщо іде розуміння, що співпадіння йде, то, ну, то дуже добре, я для того то й роблю, щоб впевнитися. А якщо такі йдуть розбіжності з перевернутими, там в прямому, там в перевернутому стані, то люди, така ситуація, то буде щось. Даже ленормани тоді показали, вже вчора я дійшла й до них, показали, що щось буде. Ось воно, пожалуйста. Вони мовчать, не кажуть, кажуть, що тільки багатоповерхівка постраждала і цивільні будинки, ну і жертв немає, але ж багатоповерхівка, люди. Так що деякий район, якась вони написали околиця Запорізького району. Тобто це місто Запоріжжя і якийсь край іменно району постраждав. Це або Космос, або Піски, або Южний посьолок, або ну, десь там ото. Може, Шевченківський район. Ну, все ж таки мені кажеться, що то іменно район от Пісків, отам, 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 отам. Десь Южний посьолок, десь там, бо дуже був гучний вибух. Все, люди, давайте подивимось, то такий би відступ. Будь ласка, карти, покажіть нам карту дня на сьогодні, на 6 серпня, що чекає міста Запоріжжя, Запорізьку область та Херсонщину. Яка буде в цілому ситуація? Місто Запоріжжя дивимось першим. Ну, бачите, так, така ситуація у нас сьогодні. Ця карта добра, хороша. Треба головку підняти і побачити, що йде допомога. Іде шанс, йдуть почуття добрі, іде розуміння і не треба себе вкидати в ті емоції. Треба жити. Треба жити, не глядячи на відчай, на втрати, на якісь нездійснені свої бажання. Так, сьогодні день отакий в Запоріжжі. Нічого не можу я зробити. Ось він такий. Сумний, але ми самі того, самі себе заганяємо, то витягайте себе з цього состояння. Ось вам іде допомога. Чаша, підтримка. Треба піднімати свій дух. Ну, тут ідуть такі Такі страждання, відчай і сором, біль, сльози. Така карта вона. Тут ще й зрадники будуть іти, ті, які там щось хотіли, але не туди попали. Ну і оця карта, нема життєвої енергії, немає бажань на зараз поки що. Уходить та життєва енергія. Запорізька область. Запорізька область також по почуттям кризисна ситуація, але вони її пройдуть. Пройдуть, нікуди не дінуться. Так, це буде нове, це буде так, трошки глупо, трошки по-дурному, але пройдуть, пройдуть, все пройдуть. Мир перевернутий, бо їх там бомблять люди, обстрілюють або знущаються в окупації. Так що, ось така в них сьогодні ситуація. Нічого не поробиш. Але цей кризис вони будуть проходити, молодці, чаші стоять, будуть проходить, будуть проходить. Хай то буде глупо, по-дурному, по-новому, але вони будуть проходити ті ситуації. Ну і мир перевернутий так. Немає порозуміння, немає об'єднання, немає якихось знань не хватає. Ну, в общем, таке, знаєте, состояние ось. Можна відкрити, це така карта ще, що її можна відкривати. Удар буде, бачите, буде інформація. І не просто інформація, це буде силовий удар. Це буде силовий удар в області. Будуть гатить, гатить, гатить і гатить. Це будуть військові дії. Ось тому тут така карта. Тому і інформація буде така, тому і людям буде тяжко. Праця, праця військових. Але будуть люди все одно працювати. Головне не опускати руки. Херсон, місто Херсон. Місто Херсон. Маленькі перемоги, які, в принципі, не дуже там радують. Щось новеньке. І, о, ця дуже гарна карта. Люди будуть спілкуватися, обсуждати оці нальоти, авіанальоти. Люди, там літала наша авіація двічі вчора. Я не пам'ятаю, по скільки машин літало, вилітало одночасно, але вони вилітали і повернулися, зробили все, що треба, зробили, виконали всі задачі по місту Херсону, наша авіація воєнна, і повернулися всі на свою позицію. Тобто там або не працюють ПВО, ну, коротше, щось там в них таке. Люди будуть обсуждати ці всі події, дуже будуть задоволені, дуже буде у них підняття духу. Так, це може не дуже таке воно, але це були події. І вони кризисні, до речі, для кого вони кризисні? Покажіть нам то. Ось вони стоять перевернуті, бачите? Мозги набікрень. Вони ошарашені. Це окупанти, звісно. Стоять ошарашені після наших самольотів. Ну і давайте подивимося все ж таки правий берег. Правий берег Херсонщини. Зміни йдуть. Зміни до худшого. До худшого. Але є дуже, дуже класний шанс і рішучість наших військових це все зробити. До худшого це наші будуть їм робити. Це наші будуть їм робити. Але, звісно, будуть страждати люди. А ну, давайте подивимось на це худше. Давайте подивимось. Так, бачите, є вибір, це двійка, це двойственність. Двойственність, це, естественно, це бажання двойственне. І це і тим погано, і наші люди будуть потрапати, бо ви ж розумієте, коли йдуть такі події, то йдуть, естественно, і втрати. Але ось для правого берега Херсонщини дуже підуть гарні зміни. Шанс, супер, тут і фізичний, матеріальний, зброя є, сили є, бажання є. Так що, вперед. Лівий берег. Лівий берег сьогодні по лівому берегу, в принципі, події будуть, бачите, тут двійка йде ще. Тут іде невпевненість, тут там вже окупована повністю територія. Тут ідуть дуже серйозні втрати людей. Вони їх практично, ну, там ідуть погані речі. І оці рицарі перевернуті, вони діють проти людей. Не проти військових, а проти населення. Вони то й серце перевернуто, бо люди дуже потрапають там на лівому березі Херсонщини, на жаль, так. На жаль, так. Що поробиш? А ну.
Бачите, падає папеса на цього перевернутого рицаря. Духовна карта. Ну, трошки буде захищати людей ця папеса від жорстокості цієї. Але ж, люди, вам там дуже страшно і дуже тяжко. Так що бережіть себе. Така карта дня була на сьогодні для Запоріжжя, Запорізької області, Херсон, правий берег Херсону і лівий берег. Ну, от лівий берег сьогодні Херсонщини в такому тяжкому стані буде. В тяжкому. Ну, що робить, люди? Ну, що робить? Війна, нічого не поробиш. Ми несемо втрати. Так же само, як і несуть втрати ті покидьки, але вони ще вбивають наше <clears throat> цивільне населення. Ні за що не прашу. Так, ну і давайте подивимося. Зараз це відео я закінчую і буду дивитися ту ж картинку на оракулах Ленорман. Почуємось, па-па.